Що ви, капризні мої, дивіться, є ось такі ключі. І це не просто машина, це автомобіль від першого та єдиного власника, в рідній фарбі, збережений, технічно обслужений. Є безключовий доступ, є повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, газове пальне вписано в технічний паспорт. Ось така Suzuki, яку ви бачите зараз на екрані, дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль має блокування диференціалів, механічне регулювання сидінь. Давайте його запустимо. Подивіться, так, приборочка загорілась. Все, жодної помилки на приборній панелі, все працює справно, все працює ідеально. Круїз-контроль є, мультимедійне кермо з керуванням аудіосистемою є, газове пальне є, диференціали, підігріви сидінь. Що ми зробимо? Давайте трошки проїдемось, послухаємо взагалі, як автомобіль в ходу, і розглянемо його більш детальніше. Ось така машина, яку ви бачите наразі на екрані. Від першого власника, нагадую, автомобіль з історією з шістнадцятого року в одних руках, повністю рідне лакофарбове покриття, в ходу максимально приємна машина, жодного стороннього звуку. Зараз ми з вами подивимось цю машину, яку можна приїхати, придбати в нашому автосалоні в місті Київ. Дивіться, геть помилки жодної ніякої не виявилося, одинадцять з половиною літрів розхід палива. Шкіра ціла, шкіра збережена. Молочко зробить, все зробить і буде відмінно. Перфорована карта дверей. Зараз відкриємо повністю всі дверцята, щоб ви могли подивитись. Просторий салон, охайний, задній центральний підлокітник, ось там шторочка в багажнику присутня, ніякого там нічого не готували, не робили. Машина як приїхала, одразу показуємо. Безключовий доступ в кришки багажнику, запасне повнорозмірне колесо. дві тисячі шістнадцятий рік, максимально приємна машина в ходу, максимально сервісною історією. Один власник, що вам ще треба? два і чотири, бензин, газ, все є. Приїжджайте за покупкою, тринадцять тисяч доларів за цей автомобіль, і він може стати вашим. Будь-які від перереєстрації розглядаємо, окрім доручення, або договір купівлі-продажу, або повна перереєстрація. Все, друзі, тринадцять тисяч доларів. Пушка, беушка, приїжджайте за покупкою.